Профіль. Озирнись навколо.
Дякую, що ви лишаєтеся з нами. Далі в «Правді» Романа Скрипіна ми говоримо про житловий кодекс. Це після податкового кодексу, фактично другий документ, який стає подразником суспільства. І подивимося, що виллються акції протесту. Сьогодні була перша, принаймні ми будемо говорити. Ну і далі в «Правді» Романа Скрипіна ми чекаємо на Миколу Мельниченка для того, щоб дізнатися, які впливові люди за ним стоять. А про житловий кодекс говоримо з Василем Гацьком, головою громадської організації «Демократичний альянс». Добрий вечір.
Вечір.
І при тим, як будемо говорити, просто вашу акцію протесту, яка сьогодні відбулася біля Комітету Верховної Ради, нечисельна, та? Слід розуміти. Ось пічка імпровізована, ну і житловий кодекс, який... Тобто ви не палили, та? Так, от, щоб А палили таке?
Трошечки палили.
Трошечки палили, і вас не розганяли.
Та міліція нас попередила про притягнення до відповідальності за підпал Верховної Ради.
Підпал Верховної Ради?
Та. Ну, вони так пожартували, напевно.
Угу. Ну окей, ну це така акція. Кодекс зробить нас бомжами. Ну, ви критики, та? Я так розумію, активні критики цього житлового кодексу.
Ну, не лише ми маємо і конструктивну частину, ми багато чого запропонували на противагу житлового кодексу.
От просто наші глядачі, ну, вони всі фактично є або власниками квартир, або там квартиронаймачами. Ну, переважна більшість, очевидно, що власники. Там винаймачами є ті, хто або мігрує, або не має власного житла. Це не така значна частина. І поки що вони сидять біля телевізору, я так розумію.
Так, абсолютно вірно. Ну, є проблема того, що, в принципі, житловий кодекс написаний настільки складно, і всі ці схеми, які лобіювали, на моє переконання, лобісти забудовників і їх управлінських компаній, вони настільки глибоко там приховані, що дуже важко зрозуміти, навіть читаючи людині добре освіченій. Тому, відповідно, можемо говорити, що на сьогоднішній день українське суспільство ще не зрозуміло всіх загроз, і, відповідно, це завдання громадянського суспільства, в тому числі, говорити про те, що нас очікує з ухваленням цього житлового кодексу.
Давайте про це говорити.
Так, ну,
Які є загрози? Ну, якщо от сказати там, вам вистачить 3 або 5 пунктів.
трьох, так.
3?
Так, трьох основних.
Називайте.
Так, ну, в цілому треба говорити, що житловий кодекс – це є прямою загрозою для простого українця, в першу чергу. Чому? Ну, по-перше, всіх нас позбавлять можливості розпоряджатися нашою власністю, нашими будинками і фактично заженуть майже примусово.
Дякую. А як же приватна власність?
Ну, ось так. <laughs> І заженуть в управлінські компанії, які, скоріш за все, будуть належати людям, що є найближче до влади на сьогоднішній день, та? Тобто вузькому колу осіб.
Ці управлінські компанії, ну, по великому рахунку, будуть лише тим і займатися, що заробляти на нас кошти. Я на сьогоднішній день живу теж в будинку, який сьогодні обслуговується управлінською компанією, і на своєму прикладі.
Ви маєте на увазі ЖЕК або...
Приватний ЖЕК, так. Це управлінська компанія, приватний ЖЕК, який належить на сьогоднішній день депутату Київради. І, відповідно, добре знаю, що таке вартість послуг від управлінських компаній, добре знаю, що таке протидія по утворенню об'єднань співвласників і будь-якому самоврядуванню, та, якщо так можна сказати, на рівні місцевої громади. Тому <clears throat> ось такі управлінські компанії передбачено, що будуть створені, і вони всі мають відповідати кваліфікаційним вимогам, які буде затверджувати Кабінет міністрів України. Ну, тут слід сказати, що вже зараз законодавець та, ну, скоріш за все, що лобійство з цих управлінських компаній закладає певні критерії до цих <clears throat> вимог. І серед іншого, наприклад, інвестиційний потенціал, а серед іншого, та матеріально-технічна база. І тут стає абсолютно зрозумілим, що в жодному разі об'єднання співвласників багатоквартирних будинків в Хрущовці цього інвестиційного потенціалу не матиме. Та? І це означає, що людей, незалежно від того, в яких будинках вони живуть, в нових чи в старих,
Та це не лише в Хрущовці, я перепрошую.
так, звичайно, поженуть безпосередньо всіх, без виключення в управлінські компанії. Новобудови зараз, згідно проекту Житлового кодексу, майже автоматично будуть потрапляти теж в обійми цих управлінських компаній. Оскільки органи місцевого самоврядування мають створити наглядові ради, а зараз законодавець передбачив, що наглядові ради в переважній більшості будуть складатися з представників забудовника, який і визначатиме безпосередньо виконавця послуг. Тобто це перше, нам доведеться платити більше, очевидно, і платити, скоріш за все, за неякісну послугу, оскільки ринку не існуватиме.
А у разі потреби, я так розумію, просто у разі потреби якомусь забудовнику, в принципі, не рахуватися з вашими інтересами і попросити вас з'їхати з цього житла.
Да.
Або примусово виселять, я не знаю.
Ну, для того, щоб порозуміли, значить, друга, це якраз друга загроза цього житлового кодексу, фактично про інструмент у влади, який стосується того, що фактично українців можуть виселяти.
Є така норма?
Виселяти з мотивів суспільної необхідності, так написано в проєкті Житлового кодексу України. І, на превеликий жаль, абсолютно незрозуміло, що таке є суспільна необхідність, і випливає з цього документу те, що суспільну необхідність буде визначати чиновник і суддя. Ну, в випадках з Україною, скоріш за все, треба говорити про те, що корумпований чиновник, корумпований суддя і цей інструмент та суспільної необхідності, скоріш за все, стане просто джерелом збагачення для них, а для нас всіх спільною бідою. І третя безпосередня проблема і найбільша загроза проєкту Житлового кодексу України – це те, що з його ухваленням порушуватимуться наші права і свободи. Ну, для прикладу, на сьогоднішній день в наше помешкання ніхто не може зайти без рішення суду, навіть міліція. В проєкті Житлового кодексу передбачається, що інспектори житлово-комунальні матимуть змогу потрапляти безперешкодно, без рішення суду до наших помешкань. А друге, те, що порушує безпосередньо наші права. Угоди, договори на управління нашим будинком, на управління нашою ж власністю будуть фактично укладатися через засоби масової інформації. Тобто це одна з опцій, яка передбачена Житловим кодексом України.
Є. Це як?
Тобто написано, що ось цей виконавець послуг, ця управляюча компанія просто-напросто публікує свою пропозицію до мешканців якогось будинку, та, у місцевій газеті, і це вважається укладеним договором. Ну, можете уявити собі, які умови цих договорів будуть, що ми будемо абсолютно незахищеними, що у нас ніхто не питатиме про те, та...
Це я просто... Як так?
Ну, ось так передбачено фактично статтями проєкту Житлового кодексу України. Тому, відповідно, <clears throat> по великому рахунку створені всі...
Така сьогодні одна надрукувала, завтра інша надрукувала.
Ні-ні, ну їх буде не так багато, не переживайте, їх буде там декілька десятків, вони розполовинять Україну і нормально собі поділять нас для того, щоб на нас заробляти гроші.
Тобто йдеться фактично про те, що ЖЕКи перетворюються в приватну власність і на нас почнуть заробляти.
Навіть по-іншому. Ну, ми знаємо, що згідно загальнодержавної програми ЖЕКів будуть в переважній більшості ліквідовувати.
Ну, а як?
До 2014 року 80% ЖЕКів має зникнути. І, ну, відповідно, 20% реорганізуватися. Але тут, скоріш за все...
Так а як же ОСББ? Якщо ви створили об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, ОСББ, от ви утворили, ви господарюєте собі, умовно кажучи.
Так. Так. А як не можемо господарювати? Тому що в цих умовах ОСББ не відповідає, наприклад, ось цим вимогам, та немає інвестиційного потенціалу, немає відповідної матеріально-технічної бази, і воно не може здійснювати самостійне господарювання, як зараз.
І оця управлінська компанія, навіть якщо у вас є ОСББ, вона друкує, вам каже, ви мої, любі, я от тепер з вами, і мені ваша згода не потрібна.
Так. Так.
І ваше ОСББ, воно до одного місяця управлінській компанії.
Якщо ви не визначаєтеся з управлінською кампанією, відповідно, хто буде вами керувати, то орган місцевого самоврядування має зробити це за вас.
Правильно? От що цікаво, що це опитування, на яке ми зараз будемо спиратися в бесіді, а його провів Інститут Грушеніна, з 10 по 12 грудня опитано 1200 респондентів, нормальна така вибірка, і похибка складає лише 2,8%. ОСББ тепер підтримує набагато більше українців, ніж колись було. Та? Тобто люди почали розуміти, що можна наводити лад лише за допомогою там об'єднання. І ми знаємо вже і яскраві приклади, коли дійсно і під'їзд приводять до ладу, і подвір'я більше облаштовують, якісніше набагато, ніж це робить ЖЕК, і це робиться силами ОСББ 35%. Не підтримує 36,8%. Та? Десь 50 на 50, і важко відповісти ще 28,2. Але Цифри насправді, ну, це така динаміка. Бо цифри насправді є цікавішими. Дайте слайд 24. Те, про що ми говорили, про виселення, яке передбачається новим житловим кодексом, який сьогодні кидали в імпровізовану пічку під стінами Комітету Верховної Ради. Так от, цим житловим кодексом передбачається, що виселення в будь-який зручний для місцевої влади район мешканців будинків, що підлягають реконструкції або що йдуть під знесення, без їх 100% згоди. Тобто ви сидите вдома, до вас приходять, стукають, кажуть, знаєте що, зносимо вас, так?
Так, абсолютно вірно. Тобто з мотивів суспільної необхідності, та, <laughs> приблизно такий.
В Бобруйськ животне, туди. І от це не підтримує 86,9 опитаних.
Угу.
Потенціал, це ж, ну, величезний потенціал.
Ну, треба розуміти, що в Києві, наприклад, будинків, які потенційно можуть бути підлягати реконструкції або знесенню, понад 2000. Та, це ті самі хрущовки. Лише хрущовок 2000 в Києві.
Так це ж не йдеться, це про будь-який будинок можна говорити.
Про будь-які абсолютно, так. Ну, я не думаю, що...
Приходить управлінська компанія в Межигір'ї, Януковичу каже, ми, значить, вас зносимо, тут будуємо курорт, виселяйтеся. Віктор Федорович, в Бровари.
Так, ну, має гідну відповідь, напевно. Так, безперечно.
Може ж бути так, а може і не бути, правильно?
Може, потенційно може. Тобто на сьогоднішній день немає якихось таких гідних компенсаційних механізмів, і невідомо, чи вони будуть в остаточній редакції. І я сподіваюся, що безпосередньо...
А хто автори цього взагалі маразму?
Якщо хто автори цього маразму, там безпосередньо є група депутатів, серед яких і ті, кому сьогодні вже належать бізнеси забудівельні, та це Лисов, це Рибак, це Попов.
Та, ну, по прізвищах називайте.
Єдине, що коли Попов, да.
От Рибака ми хочемо бачити в цій студії на тижні, між іншим, щоб поговорити про кодекс, сьогодні він не зміг.
Ну і треба розуміти, що безпосередньо багато, велика кількість ось цих таких лобістських норм, як я їх і називаю, вони з'явилися безпосередньо вже між першим і другим читанням, і автор їх є Едуард Прутнік.
Воно як.
Так.
Ну, ще є одні цифри, теж цікаві. Дайте слайд 26. Ваше ставлення до ініціативи застосування до злісних неплатників комунальних послуг санкцій у вигляді конфіскації майна чи виселення з квартири. Не підтримує 79%. Теж дуже багато. В принципі. Але, може, владі тоді оцим от авторам варто поцікавитися, у якої кількості українців є труднощі з оплатою послуг житлово-комунального господарства.
Так, дуже велика кількість.
Та? Ну, це слайд 21 дайте тепер, щоб зрозуміло було, що от вас, ви не платите квартплату там, або за житлово-комунальні послуги, вас виселяють і майно конфісковують. Але труднощі з цим мають на сьогоднішній день 56,3 Тобто більше половини.
Ну, можна говорити, що кількість тих, хто має труднощі, буде зростати, оскільки зростають вартість житлово-комунальних послуг. Плюс тут виходить, що з ухваленням житлового кодексу будуть зростати не лише послуги там, якби електроенергії, водопостачання і так далі, але й послуги управління будинком та і прибудинковою територією. Тобто виходить, що фактично зростання буде дуже значним, його всі відчують на собі. Тому сьогодні дуже важливо докласти всіх зусиль для того, щоб в один голос консолідовано сказати владі, що ось її плани по фактично приборканню ось цих от людей, по закріпаченню їх, щоб вони не відбулися.
Це навіть не приборкання. Давайте подивимося, якщо говорити ще простіше, нескладною лексикою.
Закріпаченню фактично.
Виходить, що управлінські компанії фактично забирають наше майно. Ну, де-факто. Їм, я ж кажу, до одного місця. Приватна це власність, не приватна. Вони мають інвестиційний потенціал.
Потенціал, так.
І в разі чого вони кажуть, ну, ви такі тут не платите, виселяйтеся, майно забираємо, або зносимо будинок, будуємо інший, ну а ви до побачення.
Да, в принципі, я абсолютно припускаю всі ці можливі сценарії, вони можуть здійснюватися в Україні. Єдине, що вони дорогі за транзакціями, та, тобто в будь-якому разі треба підкуплювати чиновників, треба підкуплювати суддів, і іноді забудовник може безпосередньо.
Ну, тобто корупція, вона не спиняється.
Так,
Але питання ще в тому, що після податкового кодексу, який викликав спротив, ну ви ж дивитеся трошки на перспективу, якщо ви протестуєте.
так, безперечно.
Чи вистачить клепків депутатів ухвалити такий податковий кодекс?
Житловий маєте на увазі.
Ой, житловий, звичайно.
Я думаю, що у них <laughs> є певні застереження, я думаю, що і вони можуть, в принципі, якби переживати.
Просто на вустах податковий.
Ми сьогодні почули про те, що його в цьому році, на щастя, не будуть розглядати, бо ми переживали, в принципі, що якщо відбудеться розгляд до Нового року, то важко мобілізувати людей на майдани, де ходять Діди Морози. Та? Тому, відповідно, це вже добре, це час для того, щоб ми...
Діди Морози теж десь живуть.
Да, <laughs> це правда.
Що хочеться зауважити.
Це правда.
І міліція десь живе. І це теж треба розуміти.
І міліція теж так. Так. Тому, відповідно, ми маємо ще трохи часу для того, щоб підготуватися і провести нормальну інформаційну роботу з населенням і мобілізувати його для захисту своїх інтересів.
Проводьте. Проводьте і подивимося, як далі розгортатимуться події, оскільки ж кажу, пан Рибак, ми очікуємо, можливо, прийде в цю студію. Vasyl Gatsko, голова громадської організації «Демократичний альянс», з ними говорили про житловий кодекс, проект в правді Романа Скрипіна. Дякую за участь у програмі. Далі в цій студії Микола Мельниченко.